Потому что только их телефон он помнил. Вот, а потом уже спортсмены рассказали всем остальным, и тогда уже все туда выехали и его нашли там.
И когда он появился? Когда он приехал? Мы привезли его в Киев. Когда это произошло?
Вот только что привезли, где-то буквально полчаса назад.
А где это? В какой части это район? Киевской области?
Да, это село называется Вишеньки, это немножко южнее, чем этот
Бортничи.
Бортничи, да, ну южнее Бортничей. Вот там оказался какой-то лес там есть, я просто этот район не знаю, но вот там его нашли. То есть он был в лесу и вышел в село вот это, и потом ходил по домам, и, ну, как бы пытался зайти, и потом нашел возле магазина людей.
То есть по хронологии его после этих всех пыток его выбросили в лесу, вывезли и выбросили в лесу. Я правильно понял вас?
Ну, получается так. Я, если честно, сам не до конца знаю, только фрагментарно то, что он успел сказать, вот только я вам передал.
А что врачи говорят по состоянию?
Врачи видят, что на нем живого места нету. То есть они сейчас исследуют, есть ли повреждения внутренних органов, переломаны ли кости. То есть пока что, ну, только внешний осмотр произошел. Ну, пока что внешне видно, что вот только порезано лицо, отрезано ухо.
А ухо полностью отрезано?
Нет, вы знаете, мочка есть, я точно видел. Просто там дальше все в крови, а мочка есть. Вот, это левое ухо у него вот, отрезано. И нет, не так. Слева у него порезано лицо, а справа у него отрезано ухо.
Представьте, пожалуйста.
Ну, я его просто друг. Я его друг.
Ну, надо титр какой-то дать.
Ну, хоть имя Ваше.
Надо титр.
Ну, я его друг по спорту.
Ну, имя у вас есть?
Юра.
Хорошо, спасибо.
Спасибо, Юрий.
Спасибо большое.
Пожалуйста.
Нагадаю, я зараз знаходжусь біля клініки «Борис», де перебуває знайдений нещодавно Дмитро Булатов.
Так хреново.
Зараз я переключу камеру.
С русским акцентом.
Де перебуває
Если можно.
Дмитро Булатов, який зник тиждень тому, і півтори-дві години тому в Фейсбуці з'явились фотографії його. І потім ми дізналися, що він тут в клініці «Борис», ми приїхали сюди, і ми очікуємо, вийшов Юрій, дякую, вийшов Юрій, друг, розповів коротко, що відбулося. І тут стоїть автомобіль Віталія Кличка, і я щойно бачу за дверима Петра Порошенка. Ми будемо очікувати і для того, щоб розпитати, можливо, вони щось знають більше, і обов'язково сюди, і ми очікуємо, вийшов Юрій, дякую, вийшов Юрій, друг,
Отже, мене звати Анастасія Станко, ми повертаємося в цю студію, тому що екстрене є повідомлення. Знайшовся, на щастя, воно позитивне, знайшовся Дмитро Булатов, це лідер Автомайдану. Шукали його з 22 січня, а 22 січня, коли, власне, загинули люди на Грушевського, він пропав на своєму автомобілі. Отже, людина, на щастя, знайшлася в Дмитра Булатова. Ось є фотографія, якщо ви бачите. Все в крові обличчя, порізане обличчя, його розпинали, невідомі є рани колоті на руках і ногах, як він сам розповів. В жахливому стані людина є. Одні говорять, що в нього надрізане вухо, другі, що відрізане праве вухо. На жаль, фотографія ця не дозволяє якісно бачити. Якщо праве, то я, в принципі, бачу, що наче, ну, тобто в крові, але частина вуха все ж таки є в Дмитра Булатова. Ось що пише Анатолій Гриценко, він спілкувався з ним, коли його знайшли. Він каже, щойно говорив з Дмитром Булатовим, головне живий. Усі ці дні його катували, різали, розпинали. Каже, росіяни. Справді, Дмитро Булатов у своїх свідченнях, його знайшли в селі Вишеньки, це Бориспільський район на Київщині. Він говорив з тими, хто його знайшли, що люди, які його катували всі ці дні, говорили з російським акцентом. А ось він, отже, цитую далі Анатолія Гриценка: «Усе тіло болить, з порізаного вуха ллється кров, але духом сильний. На слова підтримки бадьоро відповів: «Слава Україні! В тяжкий час я мріяв, що вирвуся, і ми з вами, Анатолію Степановичу, сходимо разом на рибалку. Тепер, напевне, сходимо». Зараз син Олексій разом з другом з Автомайдану везуть Дмитра в надійне місце надати допомогу. Побажаємо йому швидкому одужання. Щойно ви бачили нашу трансляцію з клініки «Борис», з подвір'я. Не пускають туди кореспондентів, взагалі нікого не пускають, тому що там знаходяться тяжко хворі люди. Туди вже доправили Дмитра Булатова, там зараз знаходиться також народний депутат Петро Порошенко та Віталій Кличко. Не знаємо, що зараз з Дмитром, який в нього стан, але, ну, як бачимо навіть з повідомлення Анатолія Гриценка, то людина кріпиться. А як Дмитро розповідав, як він вирвався. Тобто його катували, катували, потім кинули в лісі. Це вже традиційно, на жаль, так відбувається з тими, кого викрадають. Кинули в лісі, і він вийшов з лісу, йшов дуже довго, пішки сам, стукав у всі хати там в селі. Йому нарешті відкрили в одній з хат, він подзвонив друзям, і ті його забрали до Києва. Ось така історія. Знову ж таки нагадую, проколи на руках. Булатов сам каже, що не знає, хто його викрав, але чоловіки розмовляли з російським акцентом. І нагадаю, що не могли знайти Дмитра Булатова впродовж більше тижня. Востаннє його бачили 22 січня на його автомобілі «Сітроен», вже знаменитому, тому що Автомайдан їздив і в Межигір'я, і до інших особняків інших можновладців, і Дмитро був на цьому автомобілі. 23-го оголосили зниклим безвісти, шукали і родина, і друзі, і обіцяли 10 тисяч доларів тим, хто дасть хоча б якусь інформацію про Дмитра. Якщо можна, то давайте покажемо ще раз запис наших колег Сергія Грішина та Саші Назарова з підклініки «Борис». Там вже збираються люди, і от що нам розповіли про Дмитра. Ну, те саме, якщо може. Мені здається, що не може таке бути. Можемо дати, так?
Раз, раз. Сашко, подивись на рівень.
Скажіть нам, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, случилась действительно большая беда, потому что подтвердилось то, что Дима попал в плен, можно сказать. И на теле у него нету живого места, он весь синий. У Димы отрезано ухо, у Димы пробиты руки, он, ну, говорил, что его распинали. У Димы порезано лицо, и он весь в крови, но это действительно, то есть лица на нем нету, то есть на себя он почти не похож, то есть это вообще ужас.
А він розповідав, де це відбувалося, як, коли його вкрали, ну, якісь послідовність?
Вы знаете, пока он ничего не может, то ему он хочет только отойти, потому что ему надо, ну, как бы, хотя бы прийти в себя. И известно только то, что его забрали на Троещине. Профессионально забрали, что он даже не успел сообразить, что произошло. Известно, что его держали, известно, что последние 2 дня его не кормили. Известно то, что его выбросили в лесу. И известно то, что он добрался до села, нашел людей, которые стояли возле магазина, и позвонил нашим спортсменам, своим друзьям, потому что только их телефон он помнил. Вот, а потом уже спортсмены рассказали всем остальным, и тогда уже все туда выехали и его нашли там.
И когда он появился, когда он приехал, мы привезли его в Киев, когда это произошло?
Вот только что привезли, где-то буквально полчаса назад.
А где это, в какой части это район, какой Киевская область?
Да, это село называется Вишеньки, это немножко южнее, чем
Ага. Бортничи.
Бортничи, да, но южнее Бортничей. Вот там оказался какой-то лес там есть, я просто этот район не знаю, но вот там его нашли. То есть он был в лесу и вышел в село вот это, и потом ходил по домам, и, ну, как бы пытался зайти, и потом нашел возле магазина людей.
То есть по хронологии его после этих всех пыток его выбросили в лесу, вывезли и выбросили в лесу. Я правильно понял вас?
Ну, получается так. Я, если честно, сам не до конца знаю, только фрагментарно то, что он успел сказать, вот только я вам передал.
А что врачи говорят по состоянию?
Врачи видят, что на нем живого места нету. То есть они сейчас исследуют, есть ли повреждения внутренних органов, переломаны ли кости. То есть пока что, ну, только внешний осмотр произошел. Ну, пока что внешне видно, что вот только порезано лицо, отрезано ухо.
А ухо полностью отрезано?
Нет, вы знаете, мочка есть, я точно видел. Просто там дальше все в крови, а мочка есть. Вот, это левое ухо у него вот отрезано. И нет, нет, не так. Слева у него порезано лицо, а справа у него отрезано ухо.
Представьте, пожалуйста.
Ну, я его просто друг. Я его друг.
Ну, надо титр какой-то дать.
Ну, хоть имя ваше.
Надо титр какой-то дать.
Ну, я его друг по спорту.
Ну, имя у вас есть?
Юра.
Хорошо, спасибо.
Дякую.
Спасибо, Юрий.
Спасибо большое.
Пожалуйста.
Нагадаю, я зараз знаходжусь біля клініки Борис,
Так хреново как-то.
де перебуває знайдений нещодавно Дмитро Булатов. Зараз я переключу камеру.
Там же там семья. С русским акцентом.
Де перебуває
Ребята, пустите, если можете.
Дмитро Булатов, який зник тиждень тому, і 1,5-2 години тому в Фейсбуці з'явились фотографії його. І потім ми дізналися, що він тут в клініці Борис. Ми приїхали сюди, і ми очікуємо, вийшов Юрій, дякую, вийшов Юрій, друг, розповів коротко, що відбулося. І тут стоїть автомобіль Віталія Кличка, і я щойно бачу за дверима Петра Порошенка. Ми будемо очікувати їх для того, щоб розпитати, можливо, вони щось знають більше, і обов'язково вийдемо на студію і розкажемо про це. Сергій Грішин, клініка Борис, Громадське.